Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні я нарешті можу повихвалятися цвітінням, першим цвітінням мого епідендрума vesicatum. Півтора місяці тому я показувала його за знаками, що він буде квітувати. Ну, а тепер ось його квіточки. Я його купувала у 2021 році зовсім малесеньким, ну, на кшталт, як оце маленькі, отакі тубери були. І оце за цей час він отак виріс. І перше квіткування. Росте він у мене на блоці, нагадаю ще раз, блок з триферну. Дуже гарно він тут росте. І зараз цвіте і папороть, оця японська папороть, то, що мені колись Анюта висилала, я її так розмножую. І оце зараз і вона квітне, папороть. Оце вона отак от квітне. І епідендрум квітне. Квіточки, як бачите, маленькі, ніжно, такого, я не скажу, що вони білі, вони якісь такі зеленувато-білого кольору, з рожевим носиком. І я хочу сказати, що доволі так гарно виглядає. Хоча ця рослина за своїм габітусом дуже гарно виглядає і без квітування. І ще дуже цікаво, коли отак от на нього дивитися збоку, то він начебто загинає закінчення бульби з квіточками, начебто показує. Ось дивись, подивись, ось які в мене квіточки. Аромату я не відчуваю. Але, чесно, я і не пам'ятаю, має він аромат чи ні, не знаю. Трошки про утримання ще нагадаю, що він у мене завжди живе тут на віранді, і влітку, і взимку. Влітку я можу його перечеплювати, бо він не дуже любить сонячне проміння, а коли на нього сонячне проміння падає, то ось так він підгорає, йому не дуже подобається. От. А взимку він завжди висить у мене, правда, на оцій стороні, де зараз оце фаленопсис, над батареєю, щоб тепло до нього доходило. Бо цей епідендрум начебто полюбляє теплі температури. І він звик до цих умов, бо з маличку в мене росте.
Ну, тепер чекаю, коли оці, це вже такі теж дві дорослі бульби, мають заквітнути, мабуть, наступного року. Бо ось бачу, листочок росте. І в цієї листочок росте. Чудова рослинка. Мабуть, зараз він повинен у всіх квітувати, бо це якраз, я от тільки не пам'ятаю, це був чи Швертер, чи Orchid in Mo. Всі тоді купували в цієї теплиці, я не пам'ятаю точно в якій, то мають бути вже отак от квіточки. Майже у всіх. Якщо не цього разу, то наступної весни, наступного року мають заквітнути. Дуже, дуже, дуже він так росте мляво, не швидко. Такий ледачий. Не дуже швидко росте. І самі ці тубери, вони невеличкі, десь трошки більше, може, 20 сантиметрів. Так подивитися. Не такий те великий. В інтернеті дивилася фото, коли така багата рослина, багато туберів, дуже гарно виглядає. Ну, як бачимо, що він, ну, он маленький, ще щось лізе. І з цієї сторони ось іще одне маленьке. І ось. Дуже довго буде наростати до такої пишної куртини. Ну, а взагалі квіточки мені подобаються. І гарно дивилася, коли багато туберів, хоча б три з квіточками. Я не знаю, скільки квіточок він може давати на квітконосі, не пам'ятаю. Хоча і дивилася в інтернеті. На часі тут тільки 4 квіточки. Гарненькі. Гарненькі, де ще й так квітконосик наперед виставляє, показує, ось який я, ось я цвіту. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.